До речі, в мене сьогодні нове видіння. Це стосовно Києва. Треба буде записати відосик. Відосик тоді запишу. Дивіться, стосовно моїх видінь, я бачу раніше, але сам факт події, воно відбудеться. За Навального я казала, що його приберуть. Виставила десятого лютого. Все о ядах. І зверніть увагу, я ще й російською мовою пишу. Що ви знаєте о ядах? Какие они, що они? Какие, какие, помните, я даже там перечисляла, какие бывают яды, а ви мені писали в коментах. Але в ефірі я казала аж двадцять другого грудня, що його навернуть. Аж двадцять другого грудня двадцять третього року. Ви в мене питали, е, якраз за нього, за жінку білу питали в мене. Я не знаю її фамілію, не пам'ятаю. І я казала, що царя з трону перед виборами ніхто не прибере. Що перед виборами його ніхто не прибере, а тільки... Ви поняли. Дивіться, там в телеграм-каналі є. Стосовно того, е, сьогодні, е, я в своєму відео кажу шістнадцяте число. шістнадцяте число. Саме головне, там ще в мене є відосики, що е, подія, саме головне, люди добрі, це подія, і вона буде. Усі мої видіння. Спочатку кидають, потім наступають. А вони масово по сімдесят вісім, по сто ракет ще не кидали. Ще ні. Ще ні, люди добрі. У мене орієнтір іде, погода плюс один, мінус один було, болото слякоть месиво. Спочатку кидають, потім наступають, що спочатку буде ракет стільки й дронів, що ого-го. Цього ще не було. Ще цього не було. І взагалі треба не до дат прив'язуватися, а треба прив'язуватися до події, до того, що, що треба бути готовими. Не в паніку впадати, як гарно написали, Збройні Сили України написали в телеграм-каналі, а підготуватися. Підготуватися. Це саме головне. За Запоріжжя я зложила, це двадцять другий рік. Я раніше бачу. двадцять другий рік. В мене йде, є відео в Ютубі, де я кажу, Мелітополь плаче, Мелітополь плаче, що Мелітополь буде затоплений. Є таке відео в мене видіння в Ютубі. Тоді, як було в мене видіння за Запоріжжя, дванадцять тисяч хворих людей, які йдуть, наступ. І вода із-за угла. Я служила, подивилась, що виходить Запоріжжя, Мелітополь і отако. Тобто люди, які живуть цивільні, села. Звичайні люди. Я Я во славу Божу роду Отця Вседержителя переживаю за кожного українця, за кожного. Мені головне — це люди і зберегти життя. Саме тому я пишу, хто хоче, той почує. Хто не хоче, потім дойде. Потім до голови дойде, що я бачу. Я взагалі вчора дивилася картину в цілому, вообще в цілому за світ. І страшно, стрьомно трошки. Трошки стрьомно. Трошки стрьомно. Стосовно Турції, Турція буде стерта з лиця землі. Від Турції не лишиться нічого на карті. І це буде природні катаклізми. Запам'ятайте це, особливо ті люди, які живуть у Турції. Сйобуйтесь звідти. От зараз можете думати, що це бредятина. Життя покаже. Спочатку там буде великий